Доброго дня, шановні. Ось подивіться, що робиться. Осінь на дворі, морози, а вони що дають? Ось. Ось ростуть, бачите? Подивіться. Не знаю, як по... О! Бачите? Оце та смородина жовтенька. І нічого її не бере зараз. Бачите, яка вона гарна? Думала повикидати. Подивіться, що робиться тут. А солодка. Ну, мед. Ось бачите? Звичайно, ну, що це за ягода? От зараз на, на цей зірву. Я вже показувала її. Але тоді була така, що я думала, що фітофтора. Бачите, ну це десь сантиметр, півтора сантиметра в діаметрі. Ну, сантиметр десь ось. Я її хотіла викидати, геть понищити. Аж вона, дивіться, що робить. Ягоди медові, медові, такі прямо, ну, шкурка, звичайно, є. Ось, подивіться. І цвіте собі. О, кайфує. На вулиці дванадцять-п'ятнадцять градусів, а вони, дивіться, і це ціле літо біля цих томатиків. Ось. Гарного настрою вам!